Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, ви мене чуєте, бачите? Я вас не чую.
Чую і бачу.
Дякую. Є у нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
І так, я.
Ви представник. Дякую. Ну, є тільки поки що ви і Міндовкілля як організатор, тому <clears throat> чекаємо 15 хвилин, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. І о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Угу, дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 12 година, 15 хвилин. У нас є ще один учасник. Пан Борис, кого ви представляєте?
Доброго дня, я головний інженер приватної фірми «ГАЛС».
Угу, дякую. Суб'єкт господарювання.
Від замовника.
Угу, дякую.
Так.
Отже, сьогодні у нас 5 серпня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватною фірмою «ГАЛС» стосовно планованої діяльності, нове будівництво надземних будівель насосної станції, артезіанської свердловини 700 метрів резервна та двох артезіанських свердловин глибинами по 50 метрів за адресою місто Харків, вулиця Роганська, 145. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників. Один з учасників – це представник Міндовкілля як організатора громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз на камеру попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Борис.
Доброго дня, мене звати Ушаков Борис Васильович, я займаю посаду головного інженера приватної фірми «ГАЛС» і являюсь замовником, так сказати, планованої діяльності будівництва свердловин.
Дякую, пан Борис. Пані Олена.
Лісовська Олена, представник замовника.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед трьох учасників один – це представник Міндовкілля як організатора громадських слухань, і двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватної фірми «ГАЛС» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво підземних будівель насосних станцій, артезіанської свердловини 700 метрів резервна та двох артезіанських свердловин глибинами по 50 метрів за адресою місто Харків, вулиця Роганська, 145. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення, дякую, дякуємо вам.
Дякую.
До побачення.
До побачення.